Розпочинається брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. І сьогоднішні наші спікери – директор Департаменту архітектури та містобудування обласної військової адміністрації, головний архітектор області Антон Коротовських. Доброго ранку.
Доброго ранку.
І начальник Ізюмської районної військової адміністрації Степан Масельський. Доброго ранку, пане Степане.
Добрий день.
Сьогоднішня тема – відновлення об'єктів, які було пошкоджено внаслідок збройної агресії РФ на території Ізюмського району. Пане Степане, вам слово.
Шановні журналісти, колеги, темою сьогодні нашого брифінгу є відновлення пошкодженого житла, пошкодженої інфраструктури і що відбувається, які роботи проводяться в Ізюмському районі. Знаєте, ми визначили собі перше, це в рамках підготовки до нового опалювального сезону, поставили собі завдання по максимуму підготовити і відновити ті об'єкти, які можливо відновити і які не зазнали значних руйнувань. На сьогоднішній день, якщо говорити в цілому, то із майже 839 житлових будинків ми маємо готовність порядка 500, які готові вже до початку нового опалювального сезону. Найскладніша ситуація із відновлювальними роботами – це в нас по місту Ізюм. І ви це прекрасно розумієте, чому? Тому що там дуже значні руйнування, які потребують не тільки потребують як фінансового ресурсу, а ще й потрібен час для того, щоб відновити. Тому над цією роботою проводяться. Ще хочу додати, що станом на сьогоднішній день в районі розпочати роботи за рахунок коштів фонду із ліквідації наслідків збройної агресії та співфінансування місцевих бюджетів. Так, розпочати роботи по ремонту адміністративного приміщення в місті Ізюмі, яке було повністю зруйновано, розпочати роботи по ремонту багатоквартирних будинків по Балаклійській громаді, це в селі Нова Гусарівка, а також в самому місті Балаклії. Сподіваємося на те, що і в подальшому налажуємо зараз співпрацю з фондом, і ті об'єкти, які ми постійно направили, вони також будуть включені і будуть фінансуватися за рахунок коштів.
Фонду із ліквідації наслідків збройної агресії. Крім того, по місту Ізюму роботи по трьох багатоквартирних будинках розпочнуться в вересні місяці. І по ряду об'єктів, це порядка 9, на сьогоднішній день виготовляється проєктно-кошторисна документація, і ми будемо знати суму для залучення її і проведення ремонтних робіт. Вчасно розпочнеться опалювальний сезон і буде підготовлено це об'єкти по Балаклійській громаді, по Барвінківській громаді, по Савинській, по Донецькій, ну, за виключенням двох громад, це Ізюмська і Борівська. Ізюмська із-за значного руйнування, а Борівська громада, на превеликий жаль, на сьогоднішній день зазнає щоденних обстрілів ворогом. Тому ми знаходимося в роботі. Якщо говорити по критичній інфраструктурі, то зараз в плановому режимі проводяться роботи щодо підготовки наших котелень, наших теплових мереж, наших водопровідних, каналізаційних мереж. Електрики працюють над відновленням і переведенням вже на постійні схеми запитки і подачі електричної енергії. Тобто ті завдання і плани, які ставились в цілому по району, вони на сьогоднішній день в графіки, а по деяким моментам ми ще й випереджаємо, йдемо попереду. Які проблеми? Проблеми – це ж те, що Оскільська громада, часть населених пунктів ще не відновлено електропостачання до них, і в зв'язку з цим це замінованість місцевості. Тобто енергетики заходять після саперів, ну, зрозуміла схема. Ще хочу підкреслити, що найближчим днями, це починаючи із 8 серпня, розпочалося звільнення Ізюмського району, і вже ми рік майже живемо так, без ворога. Безумовно, в жовтні закінчилося звільнення Борівської громади. Дякую, якщо коротко.
Дякую, пане Степане. Антон Коротовських, директор Департаменту архітектури та містобудування обласної військової адміністрації.
Добрий день ще раз. Ну, на території Ізюмського району зафіксовано майже 9 тисяч пошкоджених об'єктів. Ця цифра станом на сьогодні вона не остаточна. Найбільш постраждала – це Ізюмська міська громада. Ну, про неї більш детально доповім в доповіді.
До військової агресії на території Ізюмської міської громади було 15 тисяч 800 приватних житлових будинків, 371 багатоповерховий будинок і 247 багатоквартирних. Після 24.02 внаслідок обстрілів зруйновано повністю 5 багатоповерхівок, пошкоджено 297 багатоквартирних будинків з різним ступенем пошкодження, що складає майже 80% від загальної кількості. Зруйновано повністю більше 600 будинків приватного сектору. Пошкоджень зазнали майже 5 тисяч будинків садибного типу, що складає 35% від загальної кількості. Внаслідок російської військової агресії на території даної громади всього зафіксовано понад 6 тисяч фактів пошкоджень та руйнувань об'єктів. З них заклади охорони здоров'я 6, з них зруйновано 3, пошкоджених 1, потребують поточного ремонту 2. Закладів освіти 28 об'єктів, закладів загальної середньої освіти 11, з них зруйнованих 5, пошкоджених 5, потребує поточного ремонту 1. Закладів дошкільної освіти 10, з них зруйнованих 2, пошкоджених 8. Заклади спорту 5, з них зруйнованих 1, пошкоджених 4. Також державний навчальний заклад Ізюмський регіональний центр професійної освіти пошкоджений. Також комунальний заклад охорони здоров'я Ізюмський медичний фаховий коледж Харківської обласної ради пошкоджений. Закладів культури 23 об'єкти, з них зруйновано 3, пошкоджених 21. Адміністративних об'єктів це Ізюмська міська рада, зруйнована, пошкоджена. Дві мають пошкодження різного ступеню. Дана інформація не є остаточною і постійно оновлюється. З 11 ізюмських ліцеїв залишилося 4. З 22 котелень тепломереж залишилось 9 котелень. Ну, зараз там йде встановлення нових модульних котелень.
10.
Да, тому підготовка йде повним ходом до опалювального сезону. Ну, що по руйнаціям, це вся інформація. Стосовно єВідновлення, зараз додам. Загальна кількість заявок на компенсацію по Ізюмському району 3600, окремо по громадах. Балаклійська міська 1214 заявок, Барвінківська 206, Борівська селищна 110, Донецька 144, Ізюмська міська 1500, Кунівська сільська 27, Оскільська сільська 138, Савинська селищна 83. З них вже люди отримали компенсацію майже 500 заявників на загальну суму 70 мільйонів гривень.
Передано на виплату 700 заявникам на загальну суму 42 мільйона гривень. І відмовлено у наданні компенсації з різних причин теж майже 500 заявників. Ну, в мене все.
Дякую. Питання, будь ласка.
Суспільне мовлення. В мене першочергове питання, мабуть, до пана Степана. Підкажіть, будь ласка, щодо Балаклійської громади. Ми чули від начальника Центру гуманітарного розмінування, що це одна з найзамінованіших була громад. Наскільки зараз ситуація з розмінуванням активна і наскільки це заважає відновленню, ну, тобто замінування, відновленню громади і відновленню життя там?
Ну, на мій погляд, що Балаклійська, що Ізюмська, що Оскільська громади, вони по замінуванню знаходяться в одному положенні. Роботи проводяться там, де потрібно було першочергово, і ми повинні були проводити роботу. Це останнім часом, ну, по електричній енергії я вам доповів, що по Балаклійській громаді майже все відновлено і всі населені пункти з електричною енергією. Залишається без електричної енергії ряд населених пунктів по Оскільській громаді, там, де працюють. Сьогодні сапери провели відповідну роботу щодо розмінування ділянки водопроводних мереж і каналізаційних мереж з тим, щоб можна було приступити до ремонтних робіт капітальних. Ну, в графіку, тому проблеми по Балаклії на сьогоднішній день, скажімо так, замінування, робота саперів попереду, і вона не стримує проведення основних робіт.
Якщо можна уточнити щодо цього графіка, от хоча б в загальних рисах, скільки триватиме це відновлення, хоча б основне громади?
Ну, якщо говорити <clears throat> в цілому, ну, я не можу так сказати, тому що і Балаклійська громада, от назву такий приклад. Вулиця, помешкання по вулиці Арсенальній, 16 багатоквартирних будинків. Ми буквально до травня місяця вже були вони відновлені, відремонтовані, замінені всі вікна. І 7 травня ми отримали два прильоти ракет С-300, де знов всі будинки були пошкоджені. І сьогодні наразі знову потрібно, ну, триває робота по заміні 700 вікон. Отак, це процес, покуда в нас такий, знаєте, нескінчений.
Я ще раз, якщо говорити в цілому, то по Балаклійській громаді, то Балаклійська громада буде ну, відновлена 100%. Будуть працювати всі котельні, ті, що й працювали по місту Балаклії. Вони й в минулому році працювали. Всім мешканцям надається послуги як з водопостачання, так і водовідведення. Тут проблем нема. Тут уже ми виходимо і говоримо про планові роботи, які потрібно було, заплановані були ще до війни, і їх потрібно провести зараз. Ну, вони були стримані із-за того, що було заміновано.
Добрий день, Даша Лобанок, Гвара Медіа. Скажіть, будь ласка, скільки коштів виділили на відновлення Ізюму та Ізюмського району в цілому?
Загальна цифра? Ну, <clears throat> дивіться, в нас було декілька джерел, я їх назву. Перше – це державний бюджет, який ми буквально в минулому році розпочалось фінансування. Друге – обласний бюджет, і третє – місцевий бюджет, і четверте – це благодійні організації. Сьогодні сказати яку-то загальну цифру одну я не можу, тому що якщо говорити про благодійні організації, то вони зачасту надавали нам допомогу у вигляді матеріалів, робіт і послуг. От сьогодні по місту Ізюму, по місту Балаклії ними проводиться робота по встановленню нових вікон. Вони приїжджають, самі замірюють, самі роблять. Якщо взяти обласний бюджет, то кошти виділялися на закупку 10 модульних котелень, це 60 мільйонів гривень. Кошти виділялися на ремонт багатоквартирних будинків. Я тут не можу сказати цифру, тому що замовником цих робіт зачасту був департамент капітального будівництва. Місцевими бюджетами кошти виділялися на незначні ремонти, тому що ну, вони обмежені, місцеві бюджети, розумієте, що основні доходи це були сільгосппідприємства, які на сьогоднішній день в минулому році не вели діяльність, і тому як такових надходжень не було. Але вони все рівно виділялись і де-то реагували на ці. Ну, в цілому, на мій погляд, ми так прикидували, то це суми вже йдуть на сотні мільйонів гривень.
29 серпня Кабмін перерозподілив понад майже 2 мільярда гривень на проекти відновлення в регіонах. Чи відомо, скільки надали коштів на Ізюмський район і на які проекти? Якщо так, то які?
Я не скажу вам.
Дякую.
Колеги, чи є ще питання? Так, будь ласка.
Так, У мене питання до Антона Володимировича. Скажіть, будь ласка, скільки всього з початку повномасштабного вторгнення житлових будинків у Харкові підлягають демонтажу згідно з рішенням Державної комісії з питань ТЕБ та НС?
Звернення від Харківської міської ради до комісії за останній час було одне звернення щодо трьох будинків. Ви знаєте їх долю. Місто Харків вже замовили нову експертизу. Нова експертиза показала, що відновлення можливе. Інших звернень на даний час ще не було по місту Харкову.
Ну, от те, що ви кажете, пройшло вже дві експертизи, і котра показала, що багатоповерхівка на Свободи 11-13 підлягає відновленню.
Так.
Чи скасовано березневе рішення регіональної КТЕП про демонтаж цього будинку?
Ні, на найближчому засіданні буде розглядатись це питання про можливість скасування рішення.
Це коли буде?
Ну, коли буде КТЕП, я ж не знаю, коли він буде.
І ще на цю ж тему питання. Експертизу всіх трьох будинків у центрі проводила одне й те ж товариство з обмеженою відповідальністю.
Так.
Кількість помилок і нестиковок в їх актах обстеження, таких очевидних, наприклад, як рік будівництва споруди, дата руйнування, все це було не відповідало дійсності. Поставили висновки експертизи під сумнів. Врешті-решт, в звіті додали вони, що ця будівля на Свободи 11-13 четвертої категорії, тобто підлягає зруйнуванню. А виявилось, дві експертизи показали, що вона другої категорії. Скажіть, будь ласка, ця фірма і зараз продовжує займатися експертною оцінкою зруйнованих будівель у Харкові і жодної відповідальності за хибні відомості не передбачено?
Ну, вибирали цю фірму Харківська міська рада, роботи виконували на їх замовлення. Я не знаю, ми не слідкуємо за містом Харковом, які звіти вони виконують, хто їх виконує, тому я не буду коментувати це питання.
Ну, ваше особисте, що ви вважаєте думка?
Ну, моя особиста думка, якщо є технічний звіт, виконаний експертною організацією, підписаний експертом, ми ніхто не вправі оскаржувати це рішення. Є людина, яка отримала фахову освіту за напрямком, вона отримала експертний сертифікат за даним напрямком, і вона повністю несе за свої дії відповідальність. Якщо вона каже так, ну, значить вона повинна нести відповідальність за це рішення. Моя власна думка.
Дякую. Колеги, чи є питання ще? Дякую, пане Степане, пане Антоне. Брифінг про відновлення об'єктів на території Ізюмського району завершено.
Дякую.
Дякую.
Дякую.